З нагоди великого національного свята нашої державності, Дня Незалежності України, прийміть найсердечніші вітання та побажання від колективу інформаційного порталу золочів крапка нет. Вже тридцять три роки минуло з того дня, коли здійснилася споконвічна мрія наших предків бути господарями на своїй багатій, прекрасній і чарівній українській землі. Цей день символізує свободу, національну єдність та незламність духу українського народу. Вітаючи зі святом, ми в першу чергу хочемо висловити щиру подяку усім, хто захищає незалежність України на фронті. Низько вклоняємося тим, хто віддав життя за нашу свободу. Попри всі труднощі, ми впевнені, що вистоїмо та здобудемо перемогу. Любімо свою мову, свою країну, цінуймо один одного. Нехай цей день стане нагадуванням про силу нашого народу і важливість єднання в ім'я майбутнього. Від щирого серця і від усієї душі бажаємо вам переможного миру, міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, щедрої долі та сили для нових звершень. Нехай мрія про краще майбутнє окриляє вас на нові добрі починання в ім'я соборної, незалежної, демократичної та процвітаючої України, надійної запоруки добробуту і щасливого життя її народу. Зі святом вас! Слава Україні! Героям слава!